Сьогодні дуже велика проблема, що людина не ходить в церкву, не вивчає Слово Боже, не читає Біблію, тому що якщо б людина вивчала би Слово Боже, читала Біблію, вона би знала, хто вона, навіщо вона народжена в цей світ і куди вона взагалі далі відправляється. Ви знаєте, що 4300 років тому назад був всесвітній потоп, тому що гріхи людей дійшли до неба, і Бог знищив землю. Далі йде вже тисячу років взагалі гоніння на церкву, і влада, вона намагається забрати голос у церкві, тому що церква, вона має вплив на людей дуже сильний. І в Біблії написано, що вона буде царствувати 1000 років, тобто з нею будуть святі. Сьогодні необхідно стати святою людиною, покаятися і навернутися до Бога. Але влада, диктатори, царі, імператори, всякі там режими і так далі, вони намагаються все зробити для того, щоб людина вона не наверталася до Бога, щоб вона не знала істину. Тому що церква, вона має дуже великий вплив. І якщо ми будемо вивчати Біблію, ми будемо духовно взагалі народжені, ми будемо знати, скільки років землі насправді, що їй не мільйони, мільярди років, як це вчив Сталін, Ленін, Гітлер, і казали, що там ми від мавпи, що не було всесвітнього потопу, і що людина це просто там тварина, що землі там <laughs> мільйони, мільярди років. Це просто маячня, тому що вони все роблять для того, щоб людина вона просто не була духовно народжена. І це велика проблема. Сьогодні в інтернеті проповідується все, що завгодно, які там ботокс вколоти, яку там подушку купити, яку там миюче, яке там купити, щоб підлогу помити і так далі. І якщо щось проповідується в інтернеті про віру, про Слово Боже, тоді зразу блокується про креаціонізм і тому подібне, там про Бога, наприклад, зразу блокується, тому що в інтернеті так само люди, вони сидять, і люди, вони керуються мізками людей. Тому сьогодні дуже важливо розібратися, кого ми слухаємо. Але ми з вами взагалі народжені від Бога. Ми маємо дух, душу та тіло. Ми взагалі по образу і подобію Божому ми створені, а не те, що там нам сьогодні нав'язують. І ви знаєте, такі диктаторські там режими, які там були, Перша світова війна, Друга світова війна, сьогодні війна в Україні йде і так далі. Це все робиться для того, щоб керувати людьми. І влада, вона намагається забрати голос у церкві, бо церква має вплив. І тому сьогодні впустити Духа Святого і перестати поклонятися всяким там золотим там ідолам і тому подібне. І знаєте, мене дуже сильно дивує такий момент, що замість того, щоб люди запрошували у свій дім Духа Святого, вони вірять у всяку там вервочку, ниточку червону, домовичка і так далі. А чи бувають взагалі демони добрі? Звичайно ж ні. І як Біблія пише, що взагалі сам сатана, Він рядиться у білій одежі, але це не Бог, це чорти і біси. Тому сьогодні дуже важливо розуміти, кого ми впускаємо в свій дім. Ми впускаємо Слово Боже, Дух Святий, вивчаємо Біблію і пропонуємо своїм там дітям, своїй сім'ї вивчати Біблію, Слово Боже. Чи ми впускаємо демонів і чортів, а потім наші діти там бігають з топорами, потім таким трьохетажним матом просто криють батьків, і просто батьки дивляться, думають, що це таке, дитинка в тебе все вложила, все своє життя, а ти мене там матом посилаєш. Тому що мізки, вони відключені. І мозок може включити тільки Бог, тільки Слово Боже. Тому сьогодні дуже важливо розуміти, кого ми впускаємо в своє серце, в свої мізки і тому подібне. Так що вивчайте Слово Боже, якщо ви не маєте церкви, обов'язково напишіть мені, я буду дуже радий з вами спілкуватися, тому що це необхідно реально. Цей світ може дати все абсолютно: матерію, там, не знаю, бізнес, гроші, золото, квартиру, машину, дітей, там, телефон, 16 айфон і тому подібне, яхти, але це все матеріальне, воно все просто тліє. Кожній людині треба буде предстати перед Богом і дати звіт за своє життя. І якщо ми цього не розуміємо, так, якщо ми не вивчаємо Слово Боже, то диявол він просто буде ламати наші мізки. Впустіть Духа Святого, і Бог перетворить ваше життя у шедевр.